Це історичний прапор, це реліквія, яка, бачите, видно, що він досить довгий час висів над будинком обласної ради.
Директор обласної наукової бібліотеки Іван Сварник показує прапор України, який ще до розпаду Радянського Союзу підняли над Львівською облрадою.
Це перший прапор над державною установою обласного рівня. Бо не є історично він хронологічно першим. Перший був на ратуші піднятий прапор, другий над оперним театром, а це вже третій прапор у Львові.
Синьо-жовтий стяг підняли у квітні 1990 року поряд з тодішнім прапором Української РСР, говорить Іван Сварник. Тоді головою облради вже обрали В'ячеслава Чорновола. Ось як історик згадує той період.
В одному крилі була обласна рада, в другому крилі був обком партії комуністичної. І це було таке дуже дивне сусідство. І всі зміни, які відбувалися в Україні, починалися зі Львова, як правило. І Львівська область була тим місцем, куди дивилася вся Україна. Я нагадаю, що це був 1990 рік. До кінця Радянського Союзу було ще 1,5 роки.
Цей прапор України зберіг і передав до бібліотеки депутат першого демократичного скликання Львівської облради Олег Петрик. Він був одним з ініціаторів, аби синьо-жовтий стяг підняли над державною установою.
Я пішов, там гаражі були, дали мені таку трубу щоглу, і треба було через дах висунути її наверх. Ну і цей. А двері не відкривали, комуністи <laughs> мали ключі і не давали дозволу. Коли сталася вже сесія, ще був погруддя Леніна, треба було його закрити, то я іншу тканину знайшов, жовто-блакитну, закрили погруддя, почали сесію, гімн України. Ну, я швидко побіг з тим прапором, підняв прапор. Депутати вийшли на вулицю біля каштана, і комуністи, вони були спочатку шоковані, вони не сподівалися, що взагалі ми піднімемо прапори по всій Україні.
Зараз стяг у головній читальній залі бібліотеки. Побачити його зможуть всі охочі. Ольга Іващук, Юлія Бобер, Андрій Пшик, Суспільне новини Львів.